Вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні в меню баклажани. Якщо любите цей овоч, обов'язково спробуйте приготувати за таким рецептом. Один болгарський перець очищаю від плодоніжки та насіння і нарізаю його соломкою. Одну середню цибулинку нарізаю півкільцями. Два баклажани, по вазі тут приблизно пів кілограма. Очищаю їх від шкірки і нарізаю невеликими брусочками. Після зняття шкірки баклажани темніють, тому їх очищаю останніми і скроплюю лимонним соком. Залишайте ваші коментарі, зворотній зв'язок дуже цінний для мене. І підписуйтесь, якщо ще не підписані на канал. На суху сковорідку відправляю подрібнений перець і обжарюю три-чотири хвилинки, щоб вийшла волога. Додаю сіль, чорний мелений перець і одну столову ложку оливкової олії. Далі додаю цибулю і один цілий зубчик часнику для аромату. Готую до м'якості ще пару хвилин на середньому вогні. Коли овочі готові, перекладаю в миску і відставляю. Баклажани обжарюю в трьох столових ложках оливкової олії.
А тим часом готую заправку. До шести столових ложок соєвого соусу додаю дві столових ложки цукру. Видавлюю три зубчики часнику, дрібку паприки і трошки води, десь мілілітрів сорок. Баклажани злегка підсолюю, вливаю туди заправку і додаю перець з цибулею. Перемішую і ще буквально три хвилинки разом тушкую, не дуже довго, щоб баклажани залишились цілими. Викладаю на тарілку, посипаю подрібненою петрушкою та кунжутом. Такі баклажани обов'язково смакуйте теплими. Дякую вам за перегляд. Готуйте із задоволенням. Смачного!